Вітаю! Чи доводилося замислюватися, як описати рух потяга, що мчить, або, скажімо, планети, що обертається? Ну, фізика дає нам інструменти, щоб зрозуміти абсолютно все, що рухається. І сьогодні ми якраз і розберемося в її основах, максимально просто та наочно. А ось і задачка на розігрів. Що ж швидше – трамвай чи хлопець? На перший погляд може здатися, що все просто. Але не поспішайте з відповіддю. Щоб дати точну, обґрунтовану відповідь, нам знадобиться кілька інструментів з фізики. Тож давайте їх зберемо. Обіцяю, до цієї задачки ми ще повернемося.
Перш ніж хапатися за калькулятори, давайте домовимось про терміни. У фізиці, знаєте, кожне слово має свою вагу. Отже, що ж це таке механічний рух?
Звучить просто, чи не так? Але тут є одна ключова ідея – відносно інших тіл. Уявіть собі, людина сидить у потязі. От відносно свого крісла вона абсолютно нерухома, але відносно дерев за вікном мчить з шаленою швидкістю. Ось це щось інше, ці дерева, і є наша точка відліку. Коли хтось кидає м'яч, він же не залишає за собою видиму лінію в повітрі, правда? Але ми можемо уявити дугу, яку він прокреслив. Так от, ця невидима лінія і є траєкторією. Це, по суті, шлях, яким слідує об'єкт. І тут важливо не плутати. Якщо траєкторія – це сама лінія, то шлях – це вже її довжина. Це конкретне число, яке ми можемо виміряти, ну, наприклад, у метрах або кілометрах. Простіше кажучи, траєкторія – це форма, а шлях – це відстань. Тепер, коли з термінами розібрались, час переходити до математики. На щастя, щоб описати рівномірний рух, нам знадобиться лише кілька простих, але, повірте, дуже потужних інструментів. І ось вони, три кити, на яких тримається вся фізика руху. Це, по суті, одна й та сама формула, просто вивернута на виворіт. Головне правило тут таке: якщо відомі два будь-які параметри, третій завжди можна знайти. Це наш суперінструмент на сьогодні.
Гаразд, формули в нас є, але існує одна дуже поширена пастка – одиниці вимірювання. Кілометри на годину, метри на секунду. Якщо їх не узгодити між собою, усі розрахунки підуть шкереберть. Тож давайте розберемося, як з ними правильно працювати.
От подивіться, 270 і 270, числа ж однакові. Але погляньмо на одиниці. Що швидше, автомобіль, що їде 270 км за годину, чи, може, ракета, що летить 270 метрів за секунду? Давайте з'ясуємо. І різниця, повірте, вражає.
А ось і відповідь. Щойно ми переводимо кілометри в метри, а години в секунди, як картина стає абсолютно ясною. Виявляється, 270 кілометрів на годину – це всього лише 75 метрів за секунду. Тепер же очевидно, що 270 метрів за секунду – це набагато, набагато швидше. Тож мораль яка? Завжди, от просто завжди перевіряйте одиниці.
Ну що ж, теорія – це чудово, але справжнє розуміння приходить з практикою, правда? Настав час застосувати наші формули для розв'язання реальної життєвої задачі. Ось вам класичний приклад. У нас є швидкість, є час. Треба знайти відстань. Яку ж із трьох наших формул тут треба використати? Отже, ключовий момент – це чітко розкласти все по поличках. Що нам дано? Швидкість 80 км на годину, час 8 годин, а знайти нам треба шлях або ж L. І ось відповідь – 640 кілометрів. А як ми це отримали? Згадуємо наш інструментарій. Щоб знайти шлях, треба швидкість помножити на час. 80 км на годину множимо на 8 годин. І вуаля, отримуємо нашу відстань. Бачите, як це просто працює? Але ж погодьтеся, у реальному світі швидкість рідко буває постійною. Автомобілі то гальмують, то прискорюються. Як же тоді обчислити швидкість для всієї подорожі? Для цього і існує таке поняття, як середня швидкість.
А ось тут, будь ласка, максимальна увага. Це суперважливий момент. Подивіться на формулу. Ми не просто знаходимо середнє арифметичне швидкостей. Ні. Правильний підхід – це додати всі відрізки шляху і поділити на весь витрачений час. Це ключовий нюанс.
Давайте застосуємо це на такому чарівному прикладі. У нас є два етапи руху, і на кожному з них швидкість різна. Потрібно знайти загальну середню швидкість.
Знову ж таки, давайте організуємо наші дані. Перший відрізок – 20 метрів за 60 секунд, другий – 1 метр за 10 секунд. Тепер ми повністю готові застосувати нашу формулу середньої швидкості.
Ну що, рахуємо? Загальний шлях. 20 плюс 1 дорівнює 21 метр. Загальний час 60 плюс 10 дорівнює 70 секунд. Тепер ділимо 21 на 70 і отримуємо 0,3 метра за секунду. Це і є середня швидкість нашої черепашки.
Ми вже вивчили основи, формули, перетворення одиниць і навіть середню швидкість. Тож настав час для фінального випробовування такого собі боса, який об'єднає кілька концепцій в одній задачі.
Так, ця задачка вже трохи складніша, бо вона, по суті, складається з двох частин. Ми не знаємо відстані, але ми знаємо, що вона однакова для обох водіїв. І це, власне, і є наш ключ до розв'язання.
Давайте розкладемо все по поличках. Для Олега ми маємо і швидкість, і час. Для Василя лише час. Але ж у нас є ця підказка. Вони проїхали однакову відстань. То як же це допоможе нам знайти швидкість Василя?
А ось і розв'язок. Крок перший. Знаходимо відстань, яку проїхав Олег. 32 метри за секунду множимо на 17 секунд, виходить 544 метри. Готово. Крок другий. Тепер ми знаємо, що Василь проїхав ті самі 544 метри, але за 34 секунди. Ділимо 544 на 34 і отримуємо його швидкість – 16 метрів за секунду. А якщо перевести, то це 57,6 км за годину.
І це, мабуть, найголовніший висновок на сьогодні. Фізика – це не про зазубрювання формул, це про вміння дивитися на будь-яку задачу як на пазл, знаходити відомі частини і підбирати правильний інструмент, щоб знайти невідомі. І такий підхід, до речі, працює не лише у фізиці, а й у житті.